А артистом театру ляльок. Ви взагалі бували в театрі ляльок?
Звичайно.
Ага.
Ну, не в дитинстві, в дорослому.
Ні, ні, в дитинстві.
А, от, да. А ви були в дорослому?
Да, у мене діти малі.
А ну що, а де ви?
В Дніпрі.
В Дніпрі. В Дніпрі, кстати, хороша школа. Ну, в основному контингент, який ви там зустрічали, це діти, зрозуміло. Ну, це логічно, тому що театр ляльок, так, по шаблону, це таке мистецтво для дітей і чисто для дітей. І здавалось би, для чого я вам це все проводжу? Ви ж вже дорослі дядьки, серйозні. Але, ну, ми всі родом з дитинства. Нам мами читали казки якісь, і ми через ці казки знайомилися з світом взагалі. Ну, і якби приймали якісь правила, да, цього світу. Що там добро завжди перемагає, там зло повинно бути наказане. Ну, і якось так в такій от, так би мовити, розважальній формі уже знайомилися з тим, що якби, який великий світ. Я би вам хотів розповісти одну історію, вона не мого авторства. Є у мене такий побратим Валерій Дзех. Він на початку повномасштабного брав участь в обороні Харкова. Ну і він теж такий пришелепуватий трошки, як я. Він потрапив на позицію, і йому не прийшло нічого в голову краще, як взяти з собою ляльок. Ну, що ж, буває. І, власне, цю історію, яку би я вам хотів розповісти, вони придумали разом з побратимами на позиції. Тобто вони сиділи і це якось так до них прийшло. Того, власне, ця історія буде про війну, але без жодного слова про війну. Ви знаєте, ми абсолютно різні. Ми всі з різних кутків країни позбирані в одному місці. Хтось там ріс в багатодітній сім'ї, хтось там один був в сім'ї, хтось добре вчився, хтось погано вчився. Але є якісь певні речі, які нас всіх об'єднують. Ну, погодьтеся. Я майже впевнений, що всі присутні тут в дитинстві гралися в піску. Було ж таке.
Конечно.
Ну,
Ну, це більш на манку похоже.
Ну, давайте не будемо розкривати всі секрети фірми.
Ні, ми можемо добавити.
О, оце вже розмова.
Ленд-ліз. Але в дитинстві, ну, пісок — це було не просто місцем для гри, насправді. В піску ми всі вчилися творити. Ми вчилися творити, будувати, руйнувати. Ну і починати все спочатку також вчилися. І ви знаєте, я в дитинстві дуже часто чув таку фразу. Тоді я цього не розумів, але зараз розумію. Про те, що пісок схожий на час. А час схожий на пісок. Ми спостерігаємо за тим, як він минає, але не помічаємо, що він може раптово закінчитися. А ті його маленькі частинки, що залишаться на долоні, це те, що ми не встигли зробити. Наші плани, наші надії, сподівання. Але і це все згодом знесе вітер. А вітер малює. Лінія за лінією. Він виводить свої малюнки. Історії людських життів. А потім їх стирає і починає малювати нову історію. Уявіть собі, що в цьому пустельному просторі, де нічого немає і де панує вітер, якось з'явився янгол. Цей янгол має дуже незвичний вигляд. З одного боку в нього крило, і воно, ну, неначе від Бога, божественне. Але з іншого боку, у янгола звичайна людська рука.
В цього янгола немає ніг, але є міцний фундамент. І янгол стоїть посеред цього пустельного простору, і йому не страшний жоден вітер. Але янгол не знає, чому він виглядає саме так і для чого він створений. І от одного разу янгол запитав, хто я і для чого. Але відповіді на це питання в нього не було. І тому він вирішив спостерігати. Янгол спостерігав за тим, що малює вітер. І в його малюнках намагався знайти відповіді на свої питання. Аж поки він не побачив, що окрім нього тут ще є людина. Побачивши людину, янгол дуже зрадів, бо він гадав, що, можливо, в неї є відповіді на його питання. Янгол підійшов до людини, запитав у неї, але людина мовчала. Вона не бачила і не чула янгола. Людина так само не знала, хто вона і для чого. Вона вдивлялася в пісок навколо себе і там намагалася знайти відповіді на свої питання. Але їх там не було. І тоді людина вирішила встати і піти до краю пустелі. Може, там вона знайде відповіді. Крок за кроком людина йшла і, сама того не помічаючи, залишала на піску сліди. Але це не сподобалося вітру. Він дмухнув, І збив з ніг людину, стерши її сліди. Але людина не здавалася. Вона знову і знову вставала, бо їй кортіло знайти відповіді. І вона їх вирішила шукати в іншому напрямку. Вона знову йшла, знову продовжувала свої пошуки, продовжувала свій шлях. Але вітер не вщухав і знову збив з ніг людину. Людина падала. І врешті-решт, втрачаючи сили і надію, більше не вставала. Побачивши це, янгол вирішив допомогти людині, але не знав як. Він оглянувся навколо себе і згадав, що в нього є рука. І він підняв людину. Людина не розуміла, звідки в неї з'явилися сили, але мимоволі вона встала. Але її все ще окутував страх. Людина не могла зрушити з місця, і янгол бачив це. І тоді він згадав про своє крило. Ним він вирішив надихнути людину. Людина відчула якийсь внутрішній поштовх і пішла. Маленькими кроками, але людина продовжила свої пошуки. Продовжила свій шлях. Але наближалася піщана буря. І людина знала, що з нею може трапитись. І тоді, майже втративши надію, людина нарешті мовила: «Хто б ти не був, благаю, якщо ти мене чуєш, будь ласка, допоможи мені». І в той самий момент людина відчула непохитну опору. Бо янгол надав їй свій міцний фундамент. І в той самий момент янгол зрозумів, чому він виглядає саме так і для чого він створений.
Ви знаєте, так само, як у цієї людини, так і в кожного з нас є свій янгол-охоронець. І навіть ті моменти, коли нам здається, що ми зовсім одні, янгол завжди поруч з нами. Коли ми впали, і в нас немає сил встати, янгол не просто простягає нам свою руку, він нас піднімає. Коли ми зневірилися, янгол надихає нас своїм крилом. А коли в житті бушує буря, янгол дає нам свою опору, дає нам свій міцний фундамент. І цим янголом є любов. Любов людини до інших людей і любов інших до людини. Це любов наших рідних, наших близьких, наших батьків, наших коханих, наших дітей, які нас вдома чекають, які весь час про нас думають і хвилюються. Бо в найскладніший момент саме на їх захист ми усі встали. Їх любов є нашим внутрішнім голосом і світлом, що вказує нам правильний шлях. Бо саме за любов ми усі тут боремося. І любов ми усі тут захищаємо. Любов до майбутнього, що будуть будувати наші діти завдяки і разом з нами. Тому я вам дякую.